Визначай короткострокові та довгострокові цілі, які справді тебе надихають. Вони дають сенс твоїм діям і допомагають не збитися з шляху. Досягнення навіть невеликих цілей приносить радість, впевненість і почуття виконаного обов'язку. Запиши свої мрії, розбий їх на прості кроки та почни діяти вже сьогодні. Не чекай ідеального моменту, він може так і не настати. Щоденний рух уперед, навіть невеликий, змінює твоє життя. Твоя праця сьогодні – це твій результат завтра. Прийми рішення рухатися вперед і не зупиняйся. У тобі є все, що потрібно, аби досягти більшого.